Так, усіх вітаю. Дуже рада усіх бачити. Так приємно було слухати усіх колег, ви навіть собі не уявляєте. Такі е, переповнюючі емоції, я просто в шоці. Е, більшість я всіх пам'ятаю, всіх знаю, всіх бачила, чула, бачила в переписках. Це дуже круто, підписуюсь під кожним словом і радію за кожного, дуже щиро. Вдячна усім. А, що ж, я не ідеальна вчителька, Ірина Олександрівна. Е, чому не ідеальна? Тому що я е, останні декілька днів думала про закінчення нашого курсу, е, роздумувала багато про це, і якось мені нагадалися слова одного світового е, автора освітніх проєктів Карла Рінальдіні, що потрібне ціле село, щоб виховати дитину. А я подумала про те, що потрібно ціле покоління вчителів, щоб виховати вчителя. І що не дарма ми всі тут зібралися, і це не просто так, і зібралися саме ті люди, які повинні були зібратися, кому це було потрібно. Я все своє життя навчаюся, в мене три вищі освіти, я продовжую навчатися і не можу ніяк зупинитись, тому що вважаю, що я не ідеальна і мені дуже далеко до колег, дуже далеко до якогось е, е, того стану, щоб я була задоволена, я багато чого не знаю і хочу вчитися. І е, я викладаю українську мову досить давно, вже дванадцять років для дітей та дорослих. І розумію, що моя суперсила – це якраз підготовка підлітків до ЗНО, ен ем те, Де Пе А. І дуже цікава історія про те, як потрапила я до Анастасії на курс. Поки що можна наступний слайд, але я скажу про це, бо це дуже важливо. Я їхала в електричці Одеса-Вапнярка, і там майже немає інтернету, але я попала на телеграм-канал Анастасії, де купа подкастів, і я починаю їх слухати. Боже, ловлю цей інтернет на всіх зупинках, думаю, а що там далі? Боже, це ж кожне слово мені відгукується, це ж я теж так думаю. І це було для мене щось чимось. Всі шість годин я слухала підкасти і читала все, що я могла прочитати. І я зрозуміла, що я в цей день іду на цей курс, тому що інших варіантів більше немає. Так продовжувати далі точно е, не можна. Е, попрошу е, слайд. Наступний, моя точка А, бо я його не бачу, може ви пере... Ага, є. Е, так, значить, я е, почала і займалася тільки репетиторством, ніколи не працювала в державних школах. І коли почалася війна, я пішла туди працювати, але не за гроші. Я прийшла і сказала, що я готова безкоштовно працювати, тому що в один день в мене не стало моїх учнів, а я розуміла, що користь я хочу приносити якусь людям і щось робити. Тому що учні виїхали, деякі сказали, що вони не повернуться за кордону, і якось в один день все змінилося. І я пам'ятаю, що як перед війною в мене був чек триста гривень за заняття, і я зрозуміла, що я його не можу піднімати. От, от це все дуже важка така ситуація, і навколо, я думаю, всі розуміють, про що я.
І я, значить, з цим продовжувала далі жити, пішла в школу на таку зарплату, е, мабуть, пішла для того, щоб знати, знаєте, досвід, щоб був, куди не треба ніколи йти. От я ніколи там десять років не була, була в репетиторстві, а це пішла, щоб подивитися, а що ж там люди роблять? Ну, пішла, подивилася, вже й пішла назад. Мені вистачило. Е, зрозуміла, що вчитися треба, але точно не там. І досвіду набиратися треба не, точно не там, а на курсі в Анастасії мені дуже підходить цей варіант, точно не той. І, е, значить, щоб заробити щось на цій точці А, мені потрібно було дійсно багато працювати. Дуже хотілося зібрати групи, тому що психологічно і з таким досвідом колосальним я до цього доросла. Але е, були якісь такі зупиняючі, я навіть не знаю, що, зараз я навіть не розумію, чого мене це зупиняло. Знаєте, е, можливо, комусь це відгукнеться, я думаю, в мене було так. Прийшов учень, підготувала там з нуля на сто вісімдесят, і мені здається, ну це ж всі вчителі так роблять. А що тут такого? Ну нічого такого, це ж всі. От якби погано, от тоді я погана вчителька, а так нормально, так ж не значить, що класно дуже. І якось воно це все тянулося, тянулося, і нерозуміння, куди йти і що далі робити. Я не буду говорити про те, як треба було економити, щоб щось там заробити, ніякого абсолютно відпочинку. З батьками я спілкувалася, ось прийшли в вересні, добрий день, і все. І в кінці до побачення. Вони навіть не знали, який там рівень був дитини, що, може, вона прийшла з нулем, а тут в неї, може, вони думали, що вона так і знала цей предмет. Тому якось воно все було так, не дуже весело. Це повне дійсно знецінення себе. Коли почався тільки курс, я була в повному захваті, я чекала першого дня, я писала Анастасії в Дірект, коли буде початок, я чекаю. Я пам'ятаю перший день, як сьогодні, коли мені всі е, куратори пишуть, а ви що, продивилися курс? А я скасувала всі заняття, нікуди не пішла, поставила ноутбук і цілий день зранку до ночі я так чекала цього курсу, блок за блоком. Звичайно, я вже подивилася, а ви що, ще всі ні? Ну, я настільки він мені був треба, просто настільки, я не знаю, як, як нічого от в світі за останній час. Він мені був дуже потрібен. І я почала це все робити, дивитися, потім ми зустрічаємось на зідзвонах. Знову хочу тут подякувати і кураторам за терпіння, і за всі мої питання, їх було дуже багато, і в перші тижні прямо я розривала, мені здається, той чат, що люди, може, вже того не витримували. І з кожним тижнем цих питань ставало менше, менше, і до кінця взагалі їх не стало. Настільки курс був наповнений, настільки він був логічно побудований, так що ми йдемо від найменшого до найбільшого до розуміння. Це просто е, от враження про мій курс, я вже почала розповідати його так, що все було побудовано просто і геніально, і зрозуміло.
Я поставила собі дуже великі е, перед собою цілі і дуже задоволена, що за такий от короткий час я зробила левову частину е, того, що могла, і навіть, мені здається, більше. Мені Анастасія підсвітила абсолютно всі е, мої якісь е, блоки, про що я думаю, куди мені рухатися, як зробити це, як це. І от коли пройшов перший місяць, я пам'ятаю цей зідзвон, Анастасія, ви, мабуть, теж пам'ятаєте, я кажу, я не можу зібрати групу. Я вже це зробила, і це. Ви кажете, а ти це зробила, і це зробила, і це, і нуль результату. І я просто була в відчаї. Я вже сиділа на цьому зізвоні, я думала, що я буду плакати після нього. Я просто не знала, що мені робити далі. І тут е, ви мені сказали, що є такі люди, яким треба набагато більше прикласти зусиль. І я зрозуміла, що це, в принципі, все моє життя про це. І якось після того збирається моя група перша, і я юху, думаю, ого, а таке може бути. І ще не просто група, а здорова група. Вісім людей в групі. Давайте наступний слайд, бо я бачу, що вже час. Е, і, значить, зібралася група е, ен ем те-шників, і я думаю, так, треба далі, бо що ж ен ем те скоро через три місяці вже закінчиться. Почала другі збирати групи інших класів. І коли я писала ось цей, е, цю презентацію, ще навіть не було того, що є вже сьогодні, тому що я написала ще дві групи, е, збираю, вони вже зібралися, і сьогодні були ті перші заняття. Тому все-таки ту частину я написала левову, а все-таки все я виконала до випускного, встигла. Тому я вам безмежно вдячна, вдячна всім кураторам, які відповідали абсолютно миттєво і в чаті, і хто відповідав особисті. Ви моя підтримка. Якби не ви, я б не знала би просто, куди рухатися. Я своїми результатами задоволена, вони не ідеальні, я знаю, що мені треба робити далі. Я е, змінила свій чек. Сьогодні взагалі вже сказала новому учню ще більше п'ятсот п'ятдесят гривень чек. Бачите, воно все йде так, як воно повинно йти. І я хочу сказати, що дивіться, як ми всі розкидані по світу, а як би ми зібралися, якби не ви, Анастасія? Ніяк. Тому я вам дуже безмежно вдячна. Ви прекрасний наставник. Я переконана, що якби не було оцього живого контакту з вами, зв'язку, зідзвонів, все, можливо, було би по-іншому. А так я вам дуже вдячна, і я пишаюся кожним, хто був у нас е, з нами на навчанні. Всіх дивилася, всіх чую, бачу. Дякую кураторам, дякую вам за все, що ви для мене зробили.